Але тримаєм клан.
Ілона знов гарчить та всіх веде вперед.
Бо навіть у хаосі є порядок і трохи бред. Ми залізні ластівки, у серці гримить набат.
Хто не встиг, той міф, то хто прийшов, той наш брат.
Ілона махає мечем, Дімас вже не чирікає.
А Микола кричить сто тисяч.
І знову клікає.
Боже, это шикарно. Ми залізні ластівки летимо у бій, Ілона грізно дивиться із-під шикарних вій. Ну, ви, ви поняли? Боже, это кайф. Офигеть. Ярик, Ілона, дякую, дякую.